Чому бджоли не йдуть в поле, чому не рояться? Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться? Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться? Бо свекрухи говорухи не хочуть робити, тільки ходять по сусідах невісток судити, тільки ходять по сусідах невісток судити. Ой, дай, ой, дай мені Боже, свекрушеньку мати, то би я її навчила в решеті гуляти, то би я її навчила в решеті гуляти. Гуляй, гуляй, свекрушенько, на одному місці, щоби кривди не робила молодій невісті, щоби кривди не робила молодій невісті. Чому бджоли не йдуть в поле, чому не рояться? Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться? Чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться? Чому дівки не йдуть заміж? Бо свекрух бояться! Бо свекрух бояться!